Вітаю! Виховання дитини – це, знаєте, ціла пригода. І, мабуть, одне з найбільших бажань для всіх батьків – бачити свою дитину чемною. Це, здається, така універсальна мрія, яка об'єднує всіх нас.
Так от, мріяти – це одне, але як цього досягти на практиці? Як зробити так, щоб чемність була не просто маскою, а йшла зсередини? Давайте спробуємо розібратися в цьому разом.
Ось про що ми сьогодні поговоримо. Для початку з'ясуємо, а навіщо взагалі бути чемним. Потім розберемося, що ж це таке насправді. Далі золоте правило виховання, конкретні кроки, що робити, якщо щось іде не за планом. І нарешті, чому чемність – це справжня суперсила.
Отже, почнімо з самого фундаменту. Навіщо взагалі потрібна ця чемність? Це просто набір якихось правил, чи за цим стоїть щось більше?
Насправді, чемність – це не про те, щоб сліпо дотримуватися етикету. Це в першу чергу про людяність. Це прояв уважної, турботливої особистості, яка вміє жити серед інших людей. По суті, це такий собі соціальний клей, який допомагає нам усім почуватися комфортно разом.
Добре, але щоб рухатись далі, треба чітко розуміти, що таке чемність, а що нею не є. І тут, знаєте, існує кілька дуже поширених міфів, які нам варто розвіяти.
Тобто чемність – це не просто завчені на автоматі фрази «дякую» і «будь ласка». Це значно, значно ширше поняття. Воно охоплює щиру турботу про почуття інших, уважність, доброзичливість. Це про те, як людина поводиться, коли думає, що її ніхто не бачить.
І ось перший, і, мабуть, найголовніший міф. Часто плутають повагу і страх. Але давайте будемо чесними. Виховання через страх може дати слухняність – так, але ніколи справжню повагу. Адже повага народжується з любові та уваги до іншої людини, а не із залякування.
І ще один важливий момент. Коли дитина сперечається або ставить щось під сумнів, це не завжди про неповагу, це абсолютно нормальна частина дорослішання. Наше завдання – навчити її висловлювати свою незгоду чемно, цивілізовано, адже повага – це вміння вести діалог, а не просто сліпо коритися.
Тепер, коли ми розібралися з основними поняттями, час перейти до головного інструменту, до того самого принципу, який лежить в основі всього. Це правило відоме тисячоліттями від давніх філософів до світових релігій. І знаєте, воно досі залишається найпотужнішим моральним компасом. Пояснивши дитині цей простий принцип, ми даємо їй ключ до прийняття правильних рішень у будь-якій ситуації.
І ось ми підходимо до найважливішого. Діти – це ж наші дзеркала. Вони дивляться не стільки на те, що ми говоримо, скільки на те, що ми робимо. Саме тому сім'я – це перша і найголовніша школа, де дитина вчиться, як ставитися до інших людей.
І як це виглядає на практиці? Елементарно. Коли ми самі постійно кажемо «будь ласка» і «дякую», коли ми слухаємо дитину з повагою, не перебиваючи, коли показуємо турботу про інших членів родини, ми створюємо середовище, де чемність стає природньою частиною життя, а не чимось примусовим.
Гаразд, від теорії давайте переходити до практики, які конкретні кроки допоможуть на цьому шляху. Тут важлива системність. Починати можна дуже рано, адже малюки чудово вловлюють інтонації. Ключове – не змушувати, а пояснювати, чому це важливо. Наприклад, коли ти кажеш «дякую», бабусі стає дуже приємно. І, звісно, найголовніше, коли трапляються помилки, а вони будуть, виправляти їх потрібно спокійно і з любов'ю, а не криком.
Ну і, звичайно, шлях виховання не буває ідеально рівним. Важливо бути готовими до труднощів і знати, як на них реагувати.
Цей період, знаменита криза 3 років, це абсолютно нормальний етап. Дитина починає усвідомлювати своє «я», перевіряти межі дозволеного, копіювати поведінку інших дітей. Це не ознака того, що щось іде не так, а просто природний процес росту. І ось тут криється головна мудрість. Наша реакція на небажану поведінку має йти від серця, від бажання допомогти, а не від власного роздратування. Спокійний тон і жест підтримки показують дитині, що її люблять і цінують, навіть коли її поведінку виправляють.
І на завершення давайте подивимось на чемність з іншого боку, не як на обов'язок, а як на справжню суперсилу.
Адже кінцева мета – виховати не просто слухняну, а добру, емпатичну людину, яка вміє жити в соціумі. Чемність – це інструмент для побудови міцних стосунків, вміння знаходити спільну мову та вирішувати конфлікти. Це справжня сила, яка знадобиться протягом усього життя. І наостанок давайте замислимось, можливо, саме з таких маленьких кроків, з виховання доброти та поваги в одній окремій родині і починаються великі зміни. Адже кожна чемна людина робить світ навколо себе хоч трошки, але кращим.